Всім привіт! З вами Віка, і ви на каналі Vika LOL. Пішліть грати в Adopt Me. Я буду, як завжди, дорослим. Сьогодні ми тільки будемо складати скін. Я зараз поміняю ім'я. З першої попитки в мене ніколи не вдавалося. Так, я сохранила цей скін і пішліть робити новий. Спочатку ми візьмемо кофту. У мене чомусь не всі грузяться. Ось ця гарна. Мені подобається. Ну, думаю, юбку не буду брати. Так, штани. Оці гарні. Що, мені подобається. Давайте тепер зачіску. Рогами теж заберемо. Така я няшка буду. Ця зачіска в мене була в першій серії. Вау! Чомусь. А, треба рожки і хвост забрати. Чомусь нічого не грузиться вже. О! Щось якісь глюки були. І цепь теж заберемо. Так. Зачіска мені сподобалась ось ця. О, дивіться, яка я няшка. Давайте її залишимо. Вінок сюди не йде. А от ось це йде. Може, що це? Ні, це буде перебор. Воно навіть не хоче появлятися в мене. Так. І хвостик. Гарний. Цей даже чомусь не появився в мене. О, який гарний фіолетовий. Але це не до цього скіна. Добре, я візьму цей хвостик і на цьому будемо завершувати. І всім пока-пока! З вами була Віка.